Всім привіт! Новий день розпочинається, а з ним і щоденна програма «Ранок вдома».
Найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
Маестро Руслан Шукюров забезпечить музичний супровід, а наш кулінарний експерт Чаба Бакош навчить готувати смачні сніданки за новими рецептами.
Ну і, звісно ж, наша команда приготувала багато цікавого та корисного.
Про нову техніку, яку отримає зе ес у аж із самої Австралії.
Про те, як Росія депортує українських дітей з окупованих територій.
Про відкриття сезону в Національній філармонії та інші новини культури.
Про надзвичайну користь звичайнісіньких кабачків.
Від гостя в студії дізнаємося про нові сервіси Дії.
А наша експертка-психологиня дасть пораду, як розмовляти з дітьми про війну.
Починаємо цей четвер, як завжди, з подяки звитяжним Збройним силам України. Дякуємо за щоденний подвиг, життя та новий ранок. Разом і до кінця.
На календарі чотирнадцяте вересня. В цей день у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Сполучених Штатах Америки в повітря піднявся перший вертоліт конструктора Ігоря Сікорського В С триста, котрим він керував особисто.
Взагалі, свої перші гелікоптери Сікорський почав будувати значно раніше, коли ще жив у Києві. Але тоді жоден з них не був дієздатним.
Цього разу вертоліт піднявся у повітря на кілька метрів, але перекинувся і зазнав аварії. Сьогодні ж ми знаємо, що то був початок великого шляху, який привів до створення гвинтокрильної імперії Сікорського. Але уяви собі, от, е, скільки наполегливості потрібно взагалі було мати конструктору тоді, щоб раз у раз продовжувати свої спроби і не зупинятися.
Угу. Просто Сікорський був одним з незламних українців, і це все пояснює. Про інших видатних людей та визначні події чотирнадцятого вересня в рубриці «День в історії».
чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року київське «Динамо» зіграло свій перший міжнародний матч. У товариській зустрічі біло-сині з рахунком три чотири поступились команді робітників Нижньої Австрії. А зараз «Динамо» – це найтитулованіший вітчизняний футбольний клуб та один із найвідоміших у Європі. Його кольори захищали такі успішні гравці, як Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Андрій Ярмоленко. А Олег Блохін та Ігор Бєланов, будучи динамівцями, завоювали престижну нагороду «Золотий м'яч». Білосині підтримують і всіляко допомагають Збройним силам України у боротьбі з російськими загарбниками.
Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого український авіаконструктор Ігор Сікорський у США підняв у повітря перший у світі вертоліт ві ес триста. Під час випробувального польоту апарат був прив'язаний, тому перебував на висоті лише декількох метрів над землею. Після цього його вдосконалили, і через кілька місяців він виконав повноцінний політ. Згодом на базі цієї моделі випускник ка пе і Ігор Сікорський створив вертоліт-амфібію. І то був неймовірний успіх, адже це був перший в історії гелікоптер, який міг здійснювати посадку і на землю, і на воду. чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого відбулась прем'єра культового голлівудського бойовика «Леон». Фільм, створений за сценарієм французького режисера Люка Бессона, розповідає історію дружби кілера і дівчинки-підлітка Матильди. Головні ролі виконали француз Жан Рено та американка Наталі Портман. Для молодої актриси це був дуже вдалий кінодебют. Її відібрали серед двох тисяч претенденток, а на момент виходу стрічки Наталі Портман було лише тринадцять років. «Леон» спричинив фурор серед глядачів і кінокритиків, зібравши у прокаті понад сорок п'ять мільйонів доларів. А яким буде чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.